Ось такою горе-дорогою діти щодня ходять до школи. Вінничани вже неодноразово зверталися до влади, аби цю ділянку відремонтували. Однак жодних результатів. Люди звернулися до народного контролю. Станіслава Аполінарівна розповідає, що ця ділянка дороги вже декілька років потребує ремонту, але ніхто не береться її латати.
Діти ходять до школи, треба, щоб якщо навіть і дощ пішов, щоб вони могли не скакати через ці ями, а могли вільно пройти до школи чистенькими і сухенькими.
Незручно на колясці з дитиною от, ходити. Машинам теж незручно. Треба ремонтувати.
Роки ця дорога розбита. Особливо ще як нема дощу, то ще трошки щось тут можна хоч обходити. Коли дощі, то ці ями попадають і ноги, і колеса колясок. І...
Чому розбиту дорогу досі не відремонтували, журналісти «Народного контролю» з'ясовували в місцевому ЖЕКу, однак там сказали, що грошей немає. Тому «Народний контроль» звернувся до міськради. Там запевнили, що гроші на дорогу знайдуть і до кінця року її полагодять.
В залежності від завантаження і взагалі від погодних умов. Якщо йде дощ, ви розумієте, що в такі погоди ніхто не ремонтує асфальтобетонне покриття, тому мені трудно сказати і спрогнозувати. Ну, в цьому році.
Ми перевіримо, чи виконає влада свої обіцянки і підлатає дорогу до школи. Віта Омельчук, Сергій Немирівський, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.